Добрий день, шановне панство. Сьогодні якого четвертого, напевно, квітня, понеділ, вівторок. Вівторок у нас. Самець тут і сидить, а ось там ми маємо поповнення. Скільки їх, я не знаю. Але бачите, самка одна сидить з мал... родила та м, коричнева самка, чорна сидить те, е, тихенько. А я не знаю, чи в неї ще роди продовжуються. Ну, але нутринята активні. Зараз я їм кину, е, самка, самці кину соковиті корми і будемо дивитися. Якщо вона вийде їсти, то значить в неї роди закінчилися, напевно, і можна буде більш-менш порахувати. Ну, на даний момент я десь чотири-п'ять штук побачив, але вона тих нутринят, бачу, облизує. Ну, кинув я їй моркви трохи, дивлюся, самка не реагує. І я їй туди кинув топінамбуру, щоб вона на місці, бо вона, можливо, навіть і ще роди продовжуються. Не, я не можу вам то сказати, або вони закінчилися, але самка не думає їх покидати. Ну, але як я покидав їй топінамбур і моркву, то самочка там гризе. Зараз води налию води, щоб було достатньо, бо вона, як то все закінчиться, вона дуже схоче пити. Ну, а соковитих кормів так, щоб понакидати, в мене вже немає. Єдине, що зараз трошки сонце прогріє травичку, бо вона замерз, там приморозок був. Я поїду на рву трави, трохи кину її. Ну, можливо, вона трошки трави поїсть, трошки води поп'є, щоб ту спрагу свою е, погасити після родів. От. І я тішуся тим, що дуже гарно себе веде чорна самка. На даний момент мінусів посередині я не бачу, ну, але якщо будуть мінуси, то вона обов'язково їх то викине на середину. В більшості випадків в мене таке так було. Ну, або полізу я туди, як завтра, післязавтра, і буду дивитися, що там робиться. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.